Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України, підполковник Олексій Чорнобай. І далі у нас на скайп-зв'язку речник штабу АТО, капітан першого рангу Леонід Матюхін.
Доброго ранку, шановні присутні, радий бачити вас на нашому брифінгу. В Міністерстві оборони триває системна боротьба з корупцією. У 2015 році вперше серед центральних органів виконавчої влади за сприянням міжнародних організацій Ernst & Young та Transparency International запроваджено реформу державних закупівель, систем речового, продовольчого та медичного забезпечення та постачання пально-мастильних матеріалів. Таким чином закладено принципи переходу логістичного забезпечення на стандарти НАТО. Зокрема, була проаналізована діяльність військових комісаріатів. Факти виявлених порушень передано до військової прокуратури. У жовтні цього року проведено перевірку та виявлено факти зловживань в Одеському військовому комісаріаті та одному із військових навчальних закладів у місті Києві. За їх результатами матеріали передані до військової прокуратури. Запроваджено перевірку військовослужбовців, державних службовців та працівників, які мають доступ до ресурсу та державної таємниці, на поліграфі. Таку перевірку пройшли 140 посадових осіб Збройних сил та Міністерства оборони України. Для оперативного реагування на звернення громадян працюють кол-центри Міністерства оборони України, громадська приймальня міністра та 8 регіональних приймалень міністра оборони України при військкоматах, а також телефонні гарячі лінії, які дозволяють у режимі реального часу отримувати інформацію про факти корупційних правопорушень та вживати відповідних заходів.
За рік розглянуто та опрацьовано 165 звернень громадян і громадських організацій та запитів на інформацію по запобіганню та протидії корупції. Військовими юристами разом із працівниками військової прокуратури працюють над поверненням земель і об'єктів Міністерства оборони, які були незаконно вилучені у минулі роки. Так, нещодавно поставлено крапку у тривалій справі щодо повернення в повному обсязі до Міністерства оборони України 51 об'єкта нерухомості вартістю понад 2 мільйони гривень на Яворівському полігоні. З початку року для інженерного обладнання позицій в АТО підрозділи Збройних сил було направлено майже 27 тисяч складометрів лісоматеріалів. Зокрема, 17 тисяч Збройні сили отримали безкоштовно. До кінця року, відповідно до договорів, укладених з державними лісовими підприємствами, підрозділи отримають ще 2,7 тисячі складометрів лісоматеріалів. Крім того, для обладнання укриттів особовому складу Укрзалізницею на безоплатній основі передано 385 контейнерів різної ємності. Варто зазначити, що матеріали, про які йде мова, використовуються для забезпечення потреб військ переднього краю і не мають відношення до робіт з обладнання опорних пунктів силами обласних державних адміністрацій, які були реалізовані в рамках постанови Кабінету міністрів України. Постачання матеріалів для обладнання позицій Збройних сил буде проводитися і надалі. А крім цього, лісогосподарські підприємства Міністерства оборони України передали до підрозділів АТО понад 25 тисяч складометрів паливної деревини. Це було зроблено силами підприємств Чернігівський військовий лісгосп, Черкаське військове лісництво, Львівський військовий ліскомбінат та Івано-Франківський військовий ліспромкомбінат. Відповідно до річного плану закупівель у Міністерстві оборони розпочато 660 процедур з очікуваною вартістю 11 мільярдів 450 мільйонів гривень. Станом на початок грудня з призначених бюджетних коштів використано 2 мільярди 330 мільйонів на продовольче забезпечення особового складу, 2 мільярди 456 мільйонів на речове забезпечення та 2 мільярди 186 мільйонів на пально-мастильні матеріали. Загалом з початку року до підрозділів Збройних сил України надійшло понад 100 тисяч тонн пального. Триває речове забезпечення за раніше укладеними договорами.
Загалом від постачальника вже надійшло понад 330 тисяч літніх польових костюмів, 210 тисяч зимових курток, 115 тисяч утеплених штанів, 150 тисяч утеплених шкарпеток та 200 тисяч комплектів теплої білизни. Також з початку року на об'єднані центри забезпечення надійшло 322 тисячі пар взуття. Українські військовослужбовці в зоні АТО продовжують очищення території від мінно-вибухових пристроїв, залишених окупантами. Загалом за останній тиждень було знешкоджено понад 1300 вибухонебезпечних предметів. Всього з початку проведення антитерористичної операції в зоні проведення АТО силами інженерних підрозділів Збройних сил України було виявлено та знешкоджено майже 26 тисяч вибухонебезпечних пристроїв. Очищено 585 кілометрів доріг та 17 кілометрів залізничних колій. Розміновано 58 об'єктів. Наразі це все. Дякую за увагу. Тепер я передаю слово офіцеру прес-центру штабу АТО, капітану першого рангу Леоніду Матюхіну, який проінформує вас про останні події в зоні АТО. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олексію. Доброго ранку, пане Леоніде.
Вітаю вас.
Слухаємо від вас інформацію щодо динаміки дій в зоні АТО протягом минулих 3 днів. Прошу.
Насамперед треба сказати, що тиша у зоні проведення АТО протрималась недовго. Розпочинаючи з 10:30 1 грудня, загарбники продовжили вести провокаційний вогонь на Донецькому, Артемівському та Маріупольському напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї терористи вели вогонь по Новгородському, Авдіївці, Невельському, Красногорівці та Опитному. По Красногорівці та Невельському також було здійснено по одному пострілу з 82-мм мінометів. З автоматичних гранатометів найманці обстріляли Луганське та Новотроїцьке. Крім того, вели прицільний вогонь стрілецької зброї по позиціях наших військ поблизу Новгородського. З 18 години 2 грудня і до ранку терористи продовжили вести неприцільний обстріл наших позицій на Донецькому та Артемівському напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь напрямку Березового, Новгородського, Опитного, Пісків та Мар'їнки.
Пане Леоніде, я перепрошую, трохи, будь ласка, трохи повільніше, тому що в нас синхрон.
З гранатометів по Луганському та Зайцевому. 5 разів загарбники вели прицільний вогонь з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Широкиному, Новгородському та Гранітному. З використанням 82-мм мінометів по 10 до нашого опорного пункту в районі Авдіївки з напрямку Ясинуватої наблизилась група терористів у кількості 20 осіб, яка почала стрільбу по наших позиціях. Українські військові негайно відкрили вогонь у відповідь. Бій тривав близько 20 хвилин, після чого бойовики змушені були тікати з поля бою. Зранку і до вечора терористи продовжили як провокаційні, так і прицільні обстріли наших позицій, знову ж на Донецькому та Артемівському напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї бандити вночі вели вогонь по Пісках, Зайцевому та Майорську. З цих же видів озброєння, а також озброєння БМП, загарбники вели прицільний вогонь по наших позиціях у Зайцевому. З 6 ранку 3 грудня і до 18 відбулося 4 обстріли. З великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї загарбники вели провокаційні обстріли по Піскам та Луганському, а з гранатометів різних типів вели прицільний вогонь по наших позиціях у Майорську. З 18 години і до опівночі терористи здійснили 6 обстрілів наших позицій на Донецькому та Артемівському напрямках. З автоматичних гранатометів та стрілецької зброї вели вогонь по Опитному, Пісках та в районі Авдіївки, а з підствольних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї по Майорську та Артемовому. Також ворог провів 2 обстріли стрілецької зброї у напрямку селища Піски. З 18 години вчорашнього дня і до 6 ранку сьогодні терористи продовжили провокаційні обстріли наших позицій. Вогонь вівся на Донецькому, Артемівському та Маріупольському напрямках. З гранатометів та стрілецької зброї найманці обстрілювали Авдіївку, Опитне, Новгородське та Піски. По Новгородському вночі загарбники майже 2 години гатили з гранатометів, стрілецької зброї, а також 82-мм мінометів. Також терористи обстрілювали з гранатометів різних типів та стрілецької зброї Луганське, Зайцеве та Широкине. Загалом наразі це вся інформація.
Дякую вам, пане Леоніде, дякую, пане Олексію. На цьому будемо завершувати нашу прес-конференцію і до наступного зв'язку у вівторок. Дякую. Колеги, я нагадую, що наша наступна прес-конференція о 10:30.